Люди, якщо вас щось бісить, або, як зараз модно говорити, тригерить в іншій людині, те, що напряму не стосується, взагалі ніяк не відноситься до вас. Наприклад, зовнішність іншої людини, поведінка, думка іншої людини, сексуальна орієнтація, те, що напряму взагалі не має до вас відношення. Повірте, що проблема не в цій людині, проблема саме в вас. Тому що по останніх коментарях, які знову ж таки несуться на всіх сторінках в соціальних мережах моїх, я повинна соромитися і кинути все, і піти просто в магазин, купити собі терміново топік або бюстгальтер, тому що якийсь дядя Жора з Залупенська вважає, що я очень раскрепощенная женщина, що я на своїй особистій сторінці, на своїх відео дозволила собі зніматися без бюстгальтера. Паразитка ти така, в церкву сходи, як писала, а його жінка баба Люба вважає, що взагалі такі, як я, не мають існувати. Люди, ви подуріли? Повірте, проблема в вас, проблема не в мені. Я що хочу, те я одягаюся, тим більше в себе на сторінці. І ще я дядю Жору не слухала. Всім добра.